Сьогодні ми з вами поговоримо про надійність Bmw. Всі знають, що Bmw – це кусок гівна, вони ламаються, жруть масло і тому подібне. І завжди їздять на евакуаторі. Да, Дімон? Але це не про цю машину. Пошли, розкажу вам далі. Щось попав нам в руки такий X1 F48 16-го року випуску з малесеньким пробігом в 501 тисячу кілометрів. Ви можете собі повірити? 501 тисяча кілометрів на Bmw. Ми провели її по сервісу, двигун оригінальний, вона до 340 тисяч повністю обслуговувалась тільки на офіціалі, є вся сервісна історія, і далі кудись вона пропала на 160 тисяч, і вона приїхала в Україну, скажімо так, <laughs> на машині. Зі всіх помилок, як я її взяв, була помилка по задньому парктроніку, того, що там десь перетерся проводочок в районі бампера, ми його замінили. І по двигуну було адаптація вестгейта, клапана вестгейт електричного. Ми його просто підтягнули, адаптували і все. І тачка їздить, ні одної помилочки, і все працює, і все класно. Ми вже на ній, в мене дружина їздить майже місяць, ні одної помилки, ні одного отйоба, нічого не було, тупо тачка їздить, не їбе роги взагалі. Ну що ж, подивимося, <clears throat> всі ж везуть битки з Америки, а це не биток, це тачка була з Normal Wear, тобто типа, з її звичайним ізносом, так як в неї вже величезний пробіг. Давайте подивимося, що в ній взагалі в Америці фарбувалося, не фарбувалося, робилося, чи були якісь ДТП. Це єдина машина, яку я не мив взагалі перед тим, щоб зняти відео для вас, того, що в цьому немає сенсу. Вона і так прекрасна, ви самі розумієте, 500 тисяч, вона ідеальна. Таких Bmw більше не існує. Так, капот у нас не фарбований, крилишка 130, 120, також не фарбовані. Тобто тачка без ДТП, 120, 100, не фарбовано, 110, не фарбовано, не фарбовано, не фарбовано, не фарбовано, 104, не фарбовано, не фарбовано і не фарбовано. Ви в це можете повірити? Так не буває. 500 тисяч, ні одного ДТП на автомобілі. Є такий, скажімо так, нормальний знос. Там, наприклад, якісь там потертості на бамперах, ну це так буде, це нормально, того що як мінімум її везли зі Штатів, там ви ж самі розумієте, що ніхто не турбується про те, як її грузять в контейнера і взагалі розгружають в портах.
Маємо сидіння. Я не розумію, як вони до цього часу не затерті, таке враження, що хтось їздив на чехлах, але це не так. Є один прокур від сигарети на місці водія, але, ну, в машині є такий, ми її просто не хімчистили, ще не мили, є такий лишній побічний запах, ну, від курця, який тут до хрена скурив, коротше, своїх американського табака того. Ось, є питання по керму, він затертий, але, ну, я би так, скажімо так, не сказав би, що це прямо аж він там стертий, він просто чуть-чуть підтертий. Ну, ми вам зараз знімемо, думаємо, що камера мала би передати ефект цей, для того, щоб ви це все оцінили. На тачці, я ж повторю ще раз, ні одної помилочки, <laughs> ні одної, скажімо так, якоїсь навіть затертої кнопки немає. Тобто всі кнопки гарні, або хтось їздив, тримався тільки за кермо і нічого не натискав, або я не знаю, як вона вижила, відверто вам скажу. То, що ми бачимо на машині, резина прям дуже хренова, таке враження, що на ній дуже багато проїхали, вона вже стара і порепана. Це відчувається насправді в їзді. Чому відчувається? Тому що, ну, от вони так колеса дуже важко падають в ямі. В ній нічого не стукає, не грюкає. Єдине, що я більш ніж впевнений, що в неї закінчилися передні сайлентблоки кривих рычагів. Це 100%, ну, це відчувається просто, коли ти навіть не натискаєш на гальма або попадаєш в яму. І більше такого критичного я, принаймні в рулю, я нічого не відчуваю. По гальмах, швидше за все, що вони замінені, тому що вони прям нові-нові, вони би мали бути стерті. Коротше, хтось все-таки дивився за цією машиною і навіть в Америці її обслуговував. Це прям максимально дивно. Єдине, до чого ми дійшли за цей весь період користування даним автомобілем, що вона, мабуть, виїздила через те, через цю наклейку, через те, що на неї наклеїли Honda. Або може бути таке, що якась людина, яка в автосалоні продає Хонди, це якийсь Том, може бути таке, що він просто-напросто продавав Хонду, а їздив на Bmw. Перевіримо, чи воно ще може кудись їхати, чи вже все вже приїхало. Єдине, що я провтикав взяти драги, можна було б цікаво порівняти з моменту заводського від, ну, скажімо так, дані з техпаспорту з наявними зараз у нас розгонами. Ну, але я думаю, що і так буде на відео видно. От ми їдемо, перевів коробку в спорт, натискаємо газ в пол. Ну, типа можна вважати, що їде. Ми вже, типу, правдами, неправдами, считай, з нуля їхали 120 км на годину. І це було під горку. Бо, до речі, дуже смішно можна дурити людей якраз, їдучи з горки і показувати результати в драгі. Або навпаки. Бляха, забув кондиціонер виключити, мабуть, поїхала б краще.
Реально по салону тихо.
Ну, по салону взагалі тихо, типу, тут, ну, реально ніяких лишніх звуків, крім цього дебільного ремня. Ну, і ще тут резина, типу, реально відверте гівно. Типу, блін, ну, прям клас.
Типу, стойки тримають, тобто вона їде, типу, її не труханить, і вона зразу вирівнялася, все добре. Ще в мене є один діагност, який там, де всі кажуть, що все добре, знаходить якусь проблему в тачці. І ми поїдемо, зараз повісимо цю тачку до нього на підйомник, і хай скаже, і напишемо весь список, і оголосимо для вас з цінами, скільки буде її там підняти на ноги на сьогоднішній день. Отак можете подивитися, як виглядає двигун 500 тисяч пробігу, який ніколи ні разу не мився. Є невеличке запотівання тут по піддону, скапає з цієї сторони, і все, і більш нічого нема. Це для тих, хто розказує, що Bmw завжди позначають місце, де вони були. Ви бачили цей захист? Масла не бачив ні одної каплі. Пиздуни ви. Ми, звісно, ще не доливали, але хтось був з тремтящими руками, заливав сюди масло, доливав по ходу. І розлив на кришечку чуть-чуть масла. Це єдиний потьок, який є зверху на двигуні. І він далі не митий, можете подивитися, як воно гарно виглядає. Ну що ж, і по ітогам. У нас, я вам неправильно сказав, спочатку тут стоїть один рычаг, а не два рычаги, тобто задній салінблок, той, що відповідає за ход колеса зад-вперед, він під заміну. Пильник відбійника на амортах, але це майже всі, на кожну машину можна <laughs> домагатися <coughs> до пильників відбійників. Є потьоки по маслу, тобто треба переущільнити прокладочку піддона, там, наскільки я пам'ятаю, вона на герметику. І треба замінити нижню, ну, середню подушку двигуна, право на правому лонжероні теж подушку двигуна, вона теж просівша. Це всі косяки, які ми знайшли на машині за цей весь період часу. Ну, але тут треба не забувати те, що машина все-таки обслужена, тому що навіть якщо на неї хтось поставив в Штатах нові гальмівні диски, значить воно хтось за нею переживав і за нею доглядав. Єдине, що я би рекомендував би ще, якщо купляти вже таку машину для себе, це ревізійно поміняти цепи.
До речі, на B-моторах, ну, на відміну від N-моторів, цепи ходять в два рази довше, тобто вони вже нарешті BMW зробили якусь нормальну цепочку, нормальні натяжки і успокоїтелі для цепа, і вони вже типу так сильно не висипаються, як було раніше в N-моторах. То, що стосується вкладишів, звісно, краще би було б їх замінити, тоді точно би цей мотор би там доїздив би, мабуть, що ще там чуть ли не до ляма. Ну, не факт, що це хтось буде робити. Я думаю, що я би просто раз в 8 тисяч міняв би мастило і далі їздив би на цих вкладишах, поки він вже не ляпне, скажімо так. Бо того, що ціна цієї машини, ви самі розумієте, набагато нижча по ринку, ніж ціна навіть якогось розмотаного наглухо битка, типу з Америки, який вже відновлений. Якось так. Так що, хто там говорить, що Bmw не надійна машина, ідіть на Bmw дуже надійна машина, насправді. І це живий вам доказ. Всім пока. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві такі відео, ми будемо знімати індивідуально про кожну тачку.